Так, та що? Он де тут. Коль, закончили ми тобі апарата, диви, ану. Пойдет? Диви. Вогнем сере. Де?
Крила як просив, вже ж нові.
Ну, крила диви.
І фари ж нові просив.
Фара, да, МТЗ. Дядько ка- просив, саме головне, не украдіть акумулятор. Саме головне. Тут же ж, ну тут пальчик же ж, понятно. Це пареньок, що я цей, біля нього був. Тут ось колишок. Це колись корову і бика такими припинав. Це агрісупер, це у нас електронна паливна,
І рішення нам з капотом, а ми думали.
Я, я
паливна апаратура.
Що його зробив?
Покажи вушко, Дімон.
Ушка.
Отут ось. Отсюда видно буде.
А, до речі, дивіться, який він бугай. Не знаю, видно, не видно. Трошки треба наростить.
Бухай.
Диви. Та короче, що ми вам скажемо?
Зато тут удлинители. Клінь, клінь, клінь.
<laughs> Короче, Колянчику, дивись, махнешся, не глядя.
Ходитиме.
Диви, який. Свободно хляпаючий. Ай-ай.
Ось диви, оцю шпугу витягуєш і розпався ото. Прям тут. На.
<laughs> Хата, хата.
Сам розібрався.
Головне завести, Валя.
Да, да.
Ну, дядько казав, головне акумулятор. Не вкрадіть.
Себе.